Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
О, як я довго спала.
Душа поліської легенди пробудилася для того, щоб влити в буденність почуття надлюдської сили.
Мавко, ти з мене душу.
Та натомість ледь не втратила свого скарбу.
Кого я зрадила?
Саму себе.
Саме вірність собі і своїй любові до світу, в якому народилася, допоможе пережити будь-яку зраду.
Ні. Забуття не суджено мені.
Лісова пісня – неймовірна поетична феєрія емоцій і почуттів у неділю другого березня о сімнадцятій годині на телеканалі «Нова Волинь».